Так, бачимо, проходить перший сет зустрічі. Знов Київ, бачимо Гелетко з представником Чернівців. Лукін, так? Лугін. Пардон. Представник Чернівців Лугін. Поки що перший сет за Чернівцями. Знаємо, що перед цим пан Гелетко виграв двох франківчан, Зінчука і Перепелицю. А товариш Лугін вирішив, як кажуть, взяти ініціативу в свої руки. Наскільки ми бачимо, так само у нього шипи. Так? Прекрасні топси. Справа і зліва досить впевнено удари у пана Лугіна. Ну, я не знаю, я не знаю, що друга грала. А, я можу там добре. Потім вийти. Парасенок. Невчасно, звісно.
Так, бачимо, продовжується зустріч <clears throat> на четвертому столі між представником Чернівців, паном Лугіним Віктором і нашим знайомим майдановцем Гелетком Валерієм, представник Києва. Зустріч проходить у тому темпі. сім п'ять за Гелетка, але перший гейм, перший сет за Чернівцями, паном Лугіним. Стоп, суддя, стоп! Так. дев'ять шість. За Тіппером. шість десять. Київ попереду. сім. Подача зліва, так. Інтересна подача з двойним врученням. Так, ну і бачимо, рахунок вирівнявся по одному по сетах Київ Чернівці. Так, продовжується зустріч. Третій сет. Ну, в парасонах неприємне явище, всі ми знаємо спортсмени. Прекрасний топ зліва, справа трошки. Все, по одному.
Ще сильніше, що ти говориш? Накачу.
Бачимо, у нас гості з Городенка. І бачимо рахунок три один.
А в Гелетка зло ще під І цього так само, да? Прекрасно, так, такий розброс. А, великолепно. Дуже інтересно грають. Хлопці, прекрасний удар, обманний.
Не думали.
Да, да, да. Удар справа в інший кут.
Начал хитрить.
Достигають успіху.
А я не успел.
Впевнено грають.
Вивірено.
Знову бачимо удар справа форем.
Люба точка.
Йде дуже, дуже впевнено.
Програвав сім Там взагалі він грає до кінця. До нас хтось скаже, що десять це ще не партія.
Прекрасно, прекрасно. Молодець. Ну, зараз не видно. Так, рахунок дев'ять три за київлянином. Паном Гелетком. Що, що то було? Чому? Да, суддя, переграти м'яч, конечно. Пан суддя чомусь руку підняв, а подумали, що то зустріч зупиняється. А то просто суддя молодий, підзарядку робив і м'яч переіграний. Рахунок чотири десять за Києвом. Інтересна подача, дуже інтересна подача, приносить успіх. З двойним вращенням, як ми замітили, боковим і переднім.
О, ну, звісно, удар справа то мертвий. Представник Києва. І бачимо рахунок два один. Закінчив третій сет. Так, бачимо, пан Гелетко поправив сіточку, вона була натягнута. Теж дуже суттєвий нюанс. М'ячик буде краще від сітки. Так, розпочалось четвертий сет з, актив... з активної гри. З активної суддя хотів допомогти сітку там приміряти. Спеціальна мерка є. Да, четвертий сет. чотири нуль за Гелетко. нуль п'ять. Так, один п'ять. Хороший поросенок. п'ять два. М'яч правильно зарахується. Хльосткий удар справа фори. Приносить успіх. два шість. Чернівці програють. Лугін Віктор. Так, стоп, команда була, суддя. М'яч в зоні цього. Зустріч зупинена. Переграє два шість. два сім. сім три. За київляном. Гелетко. Хитра подача, короткий м'яч пана Гелетко. Укорочений. Так, пан Віктор вирішив зустріч перевести своє русло. Прекрасний топс, але помилка. Помилка. Досадно. чотири вісім. чотири дев'ять. дев'ять п'ять. Гелетко. Подача. Стоп.
Трохи топ м'який. Ну, удар справа, як завжди ми бачимо. Стабільність сто відсотків, проносить успіх. п'ять десять. Четвертий сет. Ну, помилка і таке буває. То є спорт. Двері відкриті, сквозняк і м'яч не попадає на другу половину. Бачимо сім десять. Пан Лугін вирішив догнати. Так, десять вісім. десять вісім. Тут дуже опасно зараз рахунок. По сетах один два за київлянином. І в четвертому сеті десять вісім. Попереду Київ. Подача Гелетки. Так, проносив успіх. І бачимо, зустріч закінчиться, дуже інтересно. Два шиповика. Гелетка хотів навіть подивитися. Тут маркировку можна почитати. Шипи активні, теж видно. Да, інтересно. Да? Молодці.